Вітаємо вас на каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні тридцять перше жовтня і в складі такої дуже сильної команди ми будемо садити малину. Хочу вас познайомити зі складом команди. Капітан команди Іванка Ентузіаст. В нападі Олександр Вернигора. В центрі в нас сьогодні Олександр Роботящий. І я, Юний Ентузіаст. Ну все, ми починаємо. Саджанці всі є, всі на місці. Іваночка все носить. Молодець, давай. Дякуємо тобі, капітан команди. Так, значить, яка у нас сьогодні стратегія гри? Копаємо ямки. А, я, я ж не сказав, що ми міжряддя тут вже поміряли метр вісімдесят, там було метр сорок. Зараз копаємо ямки з, з відстанню в рядкові п'ятдесят сантиметрів. сорок-п'ятдесят як вийде. Сьогодні дуже вітер великий і холодно. тридцять перше жовтня. Я отут постійно хожу, то воду набирати, то несу воду, наприклад. Ну, тут постійно проходиш і от бачу тут дерево таке маленьке і лавочка. Це ж, мабуть, чиясь затія, отак під тим деревом сидіти і лавочку. Ну, поки дерево виросло, то лавочка вже трошки похилилася. Ой, садимо малину, вітер сьогодні просто шалений, шаленіє. Такий вітер, відра літають по полі, мішки, літ, ну як не літають, але дуже важко все. Я сховався в літню кухню, ще й вода в нас пропала, бо десь світло блимнуло і щось там в башні спрацювало і нема води. Ну, зараз мають включити. То чекаємо воду, п'ємо чай. Хочу трошки відповісти на запитання, які часто-часто пишуть в коментарях. Де я брав саджанці? Саджанці мені прислав мій брат. Яка ціна? Для мене ціна одна, ну а так в загальному по Україні ціна інша. Ціна е, від п'ять-сім гривень до п'ятнадцяти гривень, ну по-різному продають саджанці. Який в мене сорт? Оце дуже цікаво, тому що сорт в мене Полана, я вже казав. От, він є не колючий, він є десь метр п'ятдесят, метр вісімдесят висотою, не потребує шпалер, щоб там підв'язувати його. Це мені дуже подобається. Але що я читав про Полану? Що це, ну, мені просто цікаво було дізнатися, може ви знаєте, може зараз дізнаєтесь. Полана – це такий польський сорт, виведений в Польщі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тобто двадцять один рік тому. І я читав, що от <laughs> городники ще називають Полану Поляна або Полька. От мені цікаво, я не раз чув сорт Полка, сорт Полана. Це одне те саме чи ні? Полана, Полка, Поляна. Це все один сорт чи, чи ні? Якщо знаєте точно, то напишіть, будь ласка, бо щось я вже заплутався з тими сортами. Полка, Поляна, Полана.
Цікаво, що там в тій статті писало, що Полана – це схрещені два сорти отам в Польщі, Зева і Heritage. І що Полана от буде дозрівати приблизно на двадцять один день, на чотирнадцять двадцять один день, ну тобто два-три тижні раніше за Heritage. Це добре. Да, до речі, цікаво, от зараз ми посадимо, сьогодні тридцять перше жовтня, ну я так відчуваю, що ми ще в листопаді будемо садити. І ці саджанці були викопані майже тиждень тому, тобто вони були викопані вівторок, сьогодні ми садимо в понеділок. І от це відео для тих, хто каже, що саджанці треба відправляти тільки в якомусь мокрому субстраті. Ви бачили, як мені прийшли, просто в мішках, в білих мішках, без ніякого субстрату. От, і через тиждень садимо. І для тих, хто каже, що тільки в тирсі, тільки в глині там відправляти, тільки ще в чомусь, в мокрому, потім ще замочувати. От, то я не кажу, що вони <laughs> все будуть супер, але ви, якщо підпишетесь на цей канал, зможете побачити, от, побачити, перевірити, чи ви були праві, чи ні. Один мені хтось там писав, якщо б ти мені відправив там просто так, отак, як мені прийшли, я би до тебе додому приїхав, бо вони б мені не зійшли, не приймалися б. Ну, не знаю, не знаю, побачимо. Я відчуваю, що приймуться всі. Ну, що я маю на увазі всі? В кожної, в кожного насіння є якась своя схожість, вона визначається в процентах. Ну, це не насіння, це вже саджанці рослин. Я думаю, що процентів дев'яносто п'ять, ну, хай дев'яносто поприживаються. І це не сильно вплинуло б, якби вони там мені в глині їхали. Ну, я так думаю, а як буде насправді, не знаю. Стою, стою, записую, бачу, вода появилася. Класно. Все, треба. Набираємо воду, поливаємо, бо робота стояла, працюємо далі. Вітер сильно великий, але робота йде. Попили чаю. В Саші появилась бізнес-ідея. Ще одна.
Е, Можна тут цей пляж організувати, викопати тут цей басейн.
Отут, де не досадимо малину, будемо копати басейн.
Да, басейн.
Тут буде пляж. <laughs>
Дом ось, е, цей подобово
Я не знаю, що тебе чути, бо сильно великий вітер. Але справа в тому, що через два-три роки тут буде басейн, пляж і. І. І що? І, мо, і, і мотель.
подобово будемо хату здавати. Готель.
Або подобово будемо здавати через букінг. Так що підписуйтесь на канал, бо тут серйозні речі будуть в майбутньому.
Це є. Та ставочок якийсь чи озеро.
Ага.
Та черв'яків там буде розводити, щоб плавати.
О, Саші інша ідея. Якщо малина не приживеться, запустимо сюди черв'яків дощових і будемо розводити. Але поки що надіємося на малину.
Що я прийшов? Що ти прийшов?
Міс зелені рукавички. Ні, місіс, ти вже замужем. Ти місіс зелені рукавички.
Ну, ну так.
Добре, добре, отак, все.
Точно так.
Точно, все, мол...
Добре роблю.
да, молодець.
Ну, то диви.
Ні, ще раз треба отаку.
Ось, ще таку раз то ого, то провалююся, шахта якась.
Все. <laughs> Все, в нас обід.
Все, що завгодно, навіть чіпси.
Будемо зараз вуглі жарити.
Обід, але коли він ще буде?
Але ще не зловили того, що кого смажить будемо.
Ще не рішили хто.
Да. Так, а як його в яку сторону?
То давай я зроблю це.
А ну.
Таке. Зламається лайфхак.
Під...
Інструкція з користування. Щоб запалити багаття, треба, по-перше, купити оце в Аврорі.
<laughs> Ага.
Оце во і оце во. Потім накрутить, не буду показувати як. Потім відкрути і запали багаття.
О, система Ніпель, класно. А то сірниками я сорок минут розпалював минулого разу. Все, з голоду не помрем. Хай горить. Вітер сьогодні великий, великий, великий. Але ми вже от дев'ятого радочка садимо оцього. От. А тут Іванка розкладає. десятого і одинадцятого вже почали копати, але втомилися і обід, то розпалюємо зараз, поїмо, пожаримо щось, поїмо і будемо продовжувати. Ну і не все так просто, як теоретично здається. Пропала вода знов в нас. Не просто вода, а світла нема в селі. І ото в нас ось стільки води залишилось, будемо її використовувати. Сподіваємося, через дві години появиться світло, появиться вода, якраз ми перекусимо і все стане на свої місця. Так, хлопці палять, зараз будемо їсти. То Саша Вернигора, він любить китайську кухню. І сьогодні він готує нам китайську кухню.
О, бачите?
<laughs> Картопля по-китайськи.
По-китайськи.
Зараз перекусимо і будемо по-китайськи далі досаджувати. Вода появилася, живем, картошка спеклася. Картопелька спеклася, теж живем. Все, сонечко. Дякувати Богові, все чудово. Білочка.
Природа, село, білки. Яка вправна. Доходить день до кінця, і наша робота доходить до кінця. чотирнадцять рядочків ми посадили, закінчилися саджанці. Ще будемо загортати, але поки будемо загортати, то може вже й потемніє, може й ні. Ще нам трошки не вистачило саджанців. Отут пару ямок, дванадцять ямок не вистачило саджанців на останній рядочок. Може зараз викопаю там зі своїх такого самого сорту. Що ти казав, Саша?
Руки стерлися, кажу, бачиш,
Кендефох.
А,
Так.
показує, що руки стерли.
руки заживають, а перчатки ніколи не заживають. Чому так?
То все, вже отработаний матеріал.
То, да, то створено людиною, а то створено Богом. Все, дякувати Богові, закінчили, сонце заходить, руки відростуть.
А руки відростуть.
чотирнадцять рядочків маємо. І ще осталося в нас отут земельки трошки, отак, скільки ви бачите. Порадьте, що тут ще можна досадити. Пишіть в коментарях свої пропозиції. Все, до нових зустрічей.
Будемо розглядати пропозиції.
Хто не підписався, обов'язково ще там натисніть підписатись.